Усім привіт, друзі! На дворі у нас третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і у нас черговий огляд майданчику. Беру телефон і показую вам, що у нас зараз є в наявності і що по яким цінам. Погнали! І так, по обидві сторони стоять Зойки п'ятдесят два кіловати, з запасом ходу орієнтовно чотириста кілометрів. Одна двадцятого року, друга також двадцятого року, з пробігом у нас сорок дев'ять тисяч кілометрів та сто сорок одна тисяча. По цінам виходить одинадцять і дев'ять та одинадцять і три. Далі у нас стоїть Peugeot E двісті вісім. На минулому огляді він у нас стояв. Е, дві тисячі двадцять другого року випуску з пробігом всього лише сімнадцять тисяч кілометрів. Е, батарейка п'ятдесят кіловат, запас ходу орієнтовно триста кілометрів, триста плюс даже кілометрів. І по ціні він вийде дванадцять дев'ятсот. Далі у нас іде City Car такий місний. У нас їх декілька штук, там по ціні плюс-мінус все те саме. Е, сімнадцятий рік, чотирнадцять з половиною кіловат батарейка, запас ходу орієнтовно сто тридцять кілометрів. По ціні вони п'ять шістсот в цьому діапазоні. Так, давайте далі. У нас в куточку стоїть Mazda C X п'ять, дві тисячі тринадцятий рік випуску з пробігом двісті дві тисячі кілометрів. два і два дизельок на ручці, по ціні вона вийде дванадцять шістсот. Наступним у нас іде Range Rover Evoque дві тисячі сімнадцятого року випуску з пробігом сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Двохлітровий дизельок на автоматі, є такий самий, до речі, чорний. Е, різниця трохи в комплектації. Так, далі у нас ідуть сценічки. Тут у нас іде сімнадцятий рік, півторашка дизель на автоматі з пробігом сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів по ціні п'ятнадцять триста. Тут іде у нас вісімнадцятий рік на механіці, на ручці, один і шість дизельок, е, з пробігом двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів по ціні тринадцять шістсот. Далі у нас іде третій гранд сценічок, семимісний з пробігом оригінальним двісті тисяч кілометрів на автоматі, півторашка дизель по ціні одинадцять триста. Він, до речі, йде бозешний на максимальній комплектації. Переходимо далі. Так, тут у нас іде Volvo ві сорок, двохлітровий дизель на автоматі. Відеоогляд повний можна подивитись у мене на каналі. вісімнадцятий рік, е, двісті двадцять тисяч пробігу по ціні чотирнадцять і дев'ять. Далі у нас всі як під лінійку йдуть четверті мігани, всі півтора-літровий дизельок. Цей у нас іде дев'ятнадцятий рік на автоматі з пробігом сто вісімдесят дві тисячі і по ціні чотирнадцять сімсот. Цей у нас іде на механіці сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, дев'ятнадцятий рік, чотирнадцять тисяч доларів. Наступний у нас іде також четвертий міганчик, сімнадцятий рік, сто сорок два пробігу, дванадцять тисяч дев'ятсот доларів на ручці. Ще один, сімнадцятий вже рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, на ручці тринадцять тисяч триста доларів. І останній міганчик, вісімнадцятий рік, сто шістдесят сім пробігу, ціна його тринадцять шістсот на ручці. Так, переходимо до полоси електрокарів. У нас є Peugeot E двісті вісім, ще один, але двадцятий рік, п'ятдесят кіловат батарея, запас ходу орієнтовно триста кілометрів. Пробігу тут всього лише тридцять п'ять тисяч і по ціні він вийде дванадцять дев'ятсот. До речі, він йде на джі ті Line сідушках.
Далі у нас є Opel Corsa п'ятдесят кіловат, та сама батарея, запас ходу орієнтовно триста кілометрів, двадцятий рік, дев'яносто дві тисячі пробігу і по ціні одинадцять шістсот. І переходимо до Ioniq. дев'ятнадцятий рік, тридцять дев'ять кіловат, запас ходу орієнтовно до трьохсот п'ятдесяти кілометрів, пробігу тут сто вісімдесят дві тисячі і по ціні він вам вийде тринадцять дев'ятсот. Наступний Nissan Leaf двадцятого року випуску, сог, до речі, вісімдесят вісім відсотків, це офігенніший сог, пробігу вісімдесят шість тисяч і по ціні він вам вийде чотирнадцять двісті, максимальна комплектація. Далі у нас іде Opel Mokka, двадцять перший рік, пробігу сто сорок п'ять тисяч, е, п'ятдесят кіловат батарея, запас ходу орієнтовно триста кілометрів, по ціні він вийде чотирнадцять шістсот. Переходимо до ряду кон. Так, тут у нас стоять три кони тридцять дев'ятки. Починаючи з цієї, це двадцятий рік і це двадцятий рік, пробігу сорок одна тисяча шістдесят дев'ять тисяч, орієнтовний запас ходу триста тридцять кілометрів. По ціні вони виходять п'ятнадцять шістсот та п'ятнадцять чотириста. Е, третя у нас кона йде тридцять дев'яточка також. Іде у нас двадцятий рік, всього лиш двадцять одна тисяча пробігу в унікальному червоному кольорі. Е, по ціні вона вийде п'ятнадцять сімсот, також тридцять дев'ять кіловат. Так, тут у нас стоять дві шістдесят четверті кони. дев'ятнадцятий рік, пробігу сто сорок вісім тисяч, по ціні вона вийде шістнадцять дев'ятсот. шістдесят чотири кіловата кона проїжджає орієнтовно п'ятсот кілометрів. Е, тут у нас двадцятий рік сто сорок дев'ять тисяч, також шістдесят четвірочка, шістнадцять чотириста по ціні вона вийде. І остання із кон у нас іде тридцять дев'ять кіловат, двадцятий рік, пробігу сімдесят вісім тисяч кілометрів. Е, по ціні вона вийде п'ятнадцять сімсот. Давайте рухатись далі. Тут у нас стоїть Mazda ем ікс тридцять, як на мене, самий такий гарний з електромобілів. двадцятий рік, е, з батареєю тридцять п'ять і п'ять кіловат, е, з запасом ходу орієнтовно двісті двадцять кілометрів. Пробігу тут сімдесят п'ять тисяч, по ціні вона вийде чотирнадцять триста. І останній з цього ряду, які підготовлені машини є, двадцятий рік, е, двісті дванадцять тисяч пробігу Renault Scenic четвертий. Е, на автоматі, до речі, по ціні він вийде п'ятнадцять тисяч. Переходимо до наступної лінії. Так, Hyundai Ioniq тридцять дев'ять кіловат, дві тисячі дев'ятнадцятий рік з пробігом, скільки тут, сто дванадцять тисяч кілометрів. По ціні він вийде шістнадцять тисяч п'ятсот доларів, іде він на максимальній комплектації. Далі переходимо Зойка п'ятдесят два кіловата, двадцять перший рік, з запасом ходу орієнтовно чотириста кілометрів, пробігу тут всього лише вісімдесят п'ять тисяч і по ціні вона вийде дванадцять сімсот. Так, наступним у нас іде Leaf сороковочка, запас ходу орієнтовно двісті п'ятдесят кілометрів, е, сто три пробігу, ціна його дванадцять триста. Це у нас іде дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Так, Leaf шістдесят два кіловати, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, запас ходу орієнтовно триста сімдесят кілометрів. Тут у нас іде сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів рідного пробігу і тринадцять шістсот доларів його ціна. Далі ще один сітікар, який я казав, у нас їх декілька штук. Це у нас чотирнадцятий рік Citroen C Zero, пробіг шістдесят тисяч кілометрів, ціна його п'ять сімсот. Наступний Leaf сороковочка, вісімнадцятий рік, шістдесят вісім тисяч кілометрів рідного пробігу, е, одинадцять сто. Далі.
Ще одна Leaf сорок, вісімнадцятий рік, пробігу сто три тисячі і ціна його одинадцять тисяч сто також. Тут у нас йде вже в більш жирній комплектації Leaf вісімнадцятого року, пробігу сто три тисячі кілометрів, сороковочка, по ціні вона вийде тринадцять тисяч двісті. Далі у нас іде Leaf дев'ятнадцятого року, вісімдесят тисяч кілометрів, по ціні він вийде дванадцять тисяч сто. І останній у нас тут ще один пижик Е двісті вісім в білому кольорі, двадцятий рік, пробігу всього лише сорок тисяч кілометрів, по ціні він вийде дванадцять тисяч шістсот. І ще одна Кона, двадцятий рік, також тридцять дев'ятка, запасом ходу орієнтовно триста тридцять кілометрів, пробігу вісімдесят одна тисяча кілометрів, по ціні п'ятнадцять з половиною тисяч. І так, показав вам зараз все, що є у нас в наявності. Ще декілька машин лишається в підготовці, тому якщо когось зацікавив якийсь із варіантів, прикріплюю номер телефону під цим відео, пишіть, дзвоніть, буду радий допомогти. Також приїжджайте, місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешко, один В. Прокатаємось, протестуєте і заберете свій варіант, який вам сподобається. Усім гарного дня!